Вітаю! Шановні батьки! Спочатку я звертаюся до вас. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як можна творчо запам'ятати вірш. Ми будемо багато робити і постійно повторювати вірш. Коли в нас буде зроблено все, я сподіваюся, що ваші дітки гарно зможуть самі розповісти вірш. Отже, такий віршик. Ова, ова, яка баба снігова, біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. Послухайте ще раз. Ова, ова, яка баба снігова, біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. Подивіться на малюнки. Ова, ова, яка баба снігова, біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. Я зробила великими буквами, що дитина, яка може читати, то можна допомагати собі підчитувати. Ова, ова, яка баба снігова. І перше, що ми будемо робити, це малювати. Я пропоную ось такий зразочок. Ми беремо блакитний олівець, блакитний олівець і зафарбовуємо площину. І говоримо вірш. Ова, ова, яка баба снігова. І обводимо наш малюнок.
Біла в баби голова. Зафарбовуємо голову. Можна поставити очі і ротик. І повторюємо. Біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. І ваша дитина зафарбовує сніговичка. Коли сніговичок готовий, ми знову і знову повторюємо вірш. Це перший вид роботи. Друге – це аплікація. Наш шаблон. За зразочком ми вирізали деталі і шляхом накладання повторюємо вірш. Ова, ова, яка баба снігова, біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. Так, зробили. Ми накладали. Коли дитина може сама зробити, тоді можна скористатись і приклеїти. Коли зробили аплікацію, знову повторюємо вірш. Наступна баба буде дуже цікава. І для цього нам знадобляться ось такі м'якенькі кружечки.
І так, викладаємо бабу. Говоримо вірш. Ова, ова, яка баба снігова. Біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. А ще баба може бути ось така. І увага! Беремо клей і наводимо. Мастили клеєм і засипаємо манкою. Повторюємо вірш. Ова, ова, яка баба снігова! Біла в баби голова, білі руки, білі щоки, біла баба на всі боки. А зараз подивимось. Ви бачите, яка цікава баба снігова? Отже, повторюємо, повторюємо, робимо різні-різні баби снігові і повторюємо віршик. Зараз я покажу віршик вам, а ви, батьки, допоможіть, пограйтеся, попрацюйте зі своїми дітками, і буде дуже-дуже добре, коли ваша дитина розкаже віршик сама, зробить багато різних баб снігових. До нових зустрічей!
I never tried to be a hero.